Днями у Черкаській міськраді відбувся тендер на постачання продуктів харчування дитячим садочкам. Тендер включає 133 пропозиції. Найкраще надав «Каштан Плюс», який з часів незалежності годує черкаських малюків. Однак цього разу надані пропозиції значно занижені у порівнянні з ринковими цінами. Чим годуватимуть дітлахів та хто хоче нагріти на цьому руки, вивчав голова бюджетної комісії депутат міськради Юрій Тренкін.
Вивчивши ту пропозицію, яку надав департамент освіти для майбутніх конкурсантів даного тендеру, стає зрозуміло, що з 135 запропонованих позицій возиться і провівши аналітику того, що возилось попередні роки на дитячі садочки, возиться 20 позицій, максимум 25 позицій. Тобто звідси виходить перша думка суб'єктивна, наголошую на цьому, що інші 110 позицій, да, 70, 75% це перш за все баласт для того, щоб мати корупційну складову в плані нереального заниження ціни на ті позиції, які возитися не будуть. Друга корупційна составляюча – це визначення переможця конкурсу шляхом простого сумування цін без вказання об'ємів. Тобто ми розуміємо, да, є позиції, яких будуть вестись 70% від загального об'єму, а є позиції, які зовсім не будуть вестись. І тому недобропорядні учасники конкурсу мали змогу, бачивши аналітику минулих періодів, визначити ті 110 позицій, які не будуть вестись, і поставити на них, ну, скажімо так, не то що неконкурентну ціну, а ціну, яка в сотні разів нижча, ніж собівартість. Наведу приклад пропозиції каштана. Ну, наприклад, філе морської риби, такої як пантус, нотогенія, вони ставлять по 10 гривень. Ми знаємо, що їх собівартість не може, собівартість, це доларова позиція експорту, не може бути дешевше 60 гривень. Я вам хочу сказати, що у нас дуже буде гарне харчування в зоопарку, тому що Конину вони пропонують привозити з вартістю 1 гривня за кілограм. Я думаю, що переможець конкурсу – це ж, перш за все, така соціально активна перша компанія в Україні, яка дійсно хоче свої кошти дотувати наші дитячі заклади освіти, наш зоопарк. От. Тому що я жодного разу не бачив в магазині сардельок вищого гатунку за 15 гривень. Як можна пояснити те, що яблучний сік вони ставлять 16 гривень, яблука, яке росте в наших кліматичних умовах, за літру, а ананасовий сік, апельсиновий сік ставлять по 3 гривні за літру. Де таке купити? Я, як голова бюджетної комісії, завтра ж на бюджетній комісії вийду з пропозицією мати комерційну складову в закладах дошкільної освіти. Що я маю на увазі? Якщо дана структура приватна, да, може по таким цінам постачати продукти харчування, чому нам не купувати в неї по таким цінам, а продавати по ринковим? Да? Я поспілкувався з завідуючими дошкільних закладів. Ну, в комерційній пропозиції прописано щоденна доставка м'яса, риби, і вона повинна бути охолоджена. Возиться брикетами заморожене м'ясо. Це зовсім інші продукти і по вартості, і по якості, перш за все. І те, що і чому визиває такий гнів і таке заперечення дане. Це можна стерпити там плитку, яка нащербнулась, да? Там неприємно, да, коли асфальт тріщину має. Але те, що стосується дітей, те, що стосується нашого майбутнього, от, ми ж їх змалку привчаємо до такої ситуації, яка є зараз. І тому ми категорично, я як голова бюджетної комісії, ми розглянемо це питання, категорично буду виступати в плані таких тендерів і в плані їхньої реалізації.
Батьки черкаських дітлахів б'ють на сполох, помилково вважаючи, що їхніх дітей годуватимуть неякісними продуктами. Насправді ж малюкам даватимуть один різновид продуктів за завищеною ринковою ціною, тоді коли інші 10 будуть занижені в сотні разів. Шляхом цієї махінації група осіб має намір обікрасти міськраду на суму до 100 мільйонів гривень, вважає голова бюджетної комісії Юрій Тренкін. Тому він буде негайно звертатися до своїх колег з проханням унеможливити корупційну складову та вберегти міський бюджет від розкрадання.